This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has a clear a light as any to see the horizon in the far. Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car.
Вау! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Привіт!
Привіт.
Ти їх всіх налякав. Вау! У нас попід вікна гуляють е, косулі. Я думала, вони тільки на світанку або вечором. А он собі стала чи став в затінку. Зазвичай вони ходять стадом, а тут одне заблукало. Знімала косулю і приїхали працівники. У нас в квартирі навпроти робили два місяці ремонт, такий косметичний. А тепер вже десь тиждень е, прибирають. І їздять на цьому гольфкарі туди-сюди, туди-сюди. Працівники. Я ж кажу, що катається туди-сюди. Знов кудись їхав, приїхав. Не мине декілька хвилин, як знов <laughs> поїде. Дістала я з холодильника кисломолочний сир.
Думала, гадала, що з нього зліпити, приготувати, і згадала, що в Україні в мене хлопці дуже любили сирні пончики, такі кругленькі, і вирішила приготувати їх. Готуються дуже швидко, з'їдаються також дуже швидко. Рецепт, скоріш за все, що залишу в описі, бо вони доволі смачні і швидкі в приготуванні. Рекомендую дуже. Ось я вже дістала яйця, соду, оцет, борошно, цукор, кокосову олію. Буду готувати на ній, тому що ми купили олію в Walmart, але вона дуже гірчить, горить дуже швидко, димиться і не хочеться на ній готувати. А кокосової маю багато, вона вже розтоплена, я її зберігаю не в холодильнику, тож зараз налию в ту маленьку таку сковорідку і швиденько замішу таке тісто. Сир я не перетираю, ось так зразу сюди висипаю в цю ємкість і вінчиком так легенько перетерти потрібно. Ось таке тісто виходить. Для того, щоб сформувати кульки, потрібно помастити руки олією і вже в долонях формувати кульки і одразу кидати в сковорідку. А ось і сирні пончики вже готові. Ось такі вони пухкі, не забиті, дуже смачні. До речі, всі інгредієнти для випічки я купляю саме в Алді, тому що продукція максимально похожа на нашу українську, особливо борошно, цукор, сода, цукрова пудра. Вон оця лінія їхня для випікання найкраща для мене тут, в Штатах. Тож нашим українцям рекомендую звернути увагу на оцю лінію для випікання. Так, щось там прийшло. Зараз розпакуємо і подивимося, що там. Так, замовляю зазвичай на Штати. Ага, це фільтри для води. Нам потрібно поміняти, тому що вода вже не очищується. І це помітно, бо чайник уже із таким вапняним нальотом. В цій коробці шість фільтрів. Одного фільтра вистачає на два місяці або на сорок галонів. Цієї коробки нам вистачить на рік. Ось так виглядає цей фільтр, я вже відкрила. У нас є такий ковшин, двохлітровий, здається. Його треба помити і поміняти оцей фільтр.
Коштує така упаковка тридцять доларів, тобто один фільтр п'ять доларів виходить. Купляла на Amazon. Ми сьогодні вдома сидимо, у нас погана погода, вітер сильний. Мабуть, зараз буде дощ. І вон дитина складає лего. А у мене англійська і готуюсь до тесту. І дитина зазвичай на вулиці мені рве квіти, кульбабки, там ще якісь жовтенькі квіти, маргаритки. Сьогодні ми вдома сидимо, і він мені приносить оці квіточки лего. Романтик мій маленький. Дякую, синуль. Мій солодкий хлопчик. І тут знайшли книги. Тимко, як завжди, йде дивитися. А, маленька хатинка для діток, так? А велика для дорослих. Ну давай, відкривай, дивися, що там є. О, Бембі бігають.
Well, not Monahan, but one of the other guys on the board decided in April to reach out directly to the Saudis.
Зустріли уже третє оленятко. Чи косулю? Косулю. Ось стоїть, дивиться на нас. Не бійся нас. Ідем, бо вона боїться. Вона аж завмерла. Бідолашна. Красуня. Тимко, стоп! Стоп, бурундучок! Отам такі хащі, ліс, просто не пройти туди. Це велодоріжка, де ми гуляємо. Дуже подобається саме ця ділянка, річка, і он там люди живуть. Яка невеличка, красива хатинка. І тут надзвичайно спокійно. Косулі гуляють, бурундуки. Ми з Тимком вирішили тут присісти на ось таких сходах. Тимко, помахай привіт. <laughs> Йому тут дуже подобається, він замучений, хоче їсти. Я от взяла такі Судочки, лоточки, там внизу бутерброди. А ось тут е, огірок порізала і маленькі помідорки такі чері. Зараз перекусимо цим. Дуже голодний. Минуло десять хвилин. Лотки порожні повністю. Вау! Вони чогось перелякалися. А тут Тимко побачив ферму. Я ще така кажу: Тимко, не може тут бути ферма. Але насправді ферма. Вон той червоний будиночок. Цікаво, що вони там тримають. Он, кінь, там кінь. Якраз висунув голову. Справді, коника тримають. Люди тримають коника. Нічого собі. Це, до речі, неподалік від нас. Це дитина знову їсть. Ми вже години чотири, напевне, бродимо. Вже майже біля дому, але затягнути його додому нереально. То він туди хоче, то туди. Прийшли ще сюди до цієї хатинки по книжку. Угу. Гризе яблуко. Довкруги качки. Вон, хто купається, хто відпочиває. В них сієста. Ця дитина вже щось риє. Все, мої сланці сохнуть. Маленькі каченята плавають. Он прям до Тимка пливуть. Вони взагалі не бояться людей. У захваті від шкільного автобуса, так, Тимко? Ми з Тимком тут експериментуємо. У нас є ось така м- книжечка із експериментами. Тут їх сімдесят штук. Йому подарували на день народження такий цілий набір. Ось одну кульку ми вже надули. Йому дуже сподобався саме цей дослід. Тож ми зараз наберемо знову сорок п'ять. Наливай сюди. Наливай. Сам, добре.
Так?
Тепер туди в ту ємкість потрібно вкинути лимонної кислоти ложечку. Ложечку, син.
Ну?
Одну, так.
Він.
Ні, воно зараз не буде вибухати. Так. Є.
Ну.
Тепер в ту рожеву кульку за допомогою тієї лійки, Тимко, а потрібно кинути ложечку харчової соди. Кидаємо туди, в кульку. Там сода харчова в кульці. Ми перевертаємо кульку. Так, Тимко?
Ага.
Ти готовий?
Угу.
І оп! А!
Тут.
Мені настільки сподобався цей експеримент. Перевертай повністю догори. Ой, вниз. О, вау! А в чому річ? Ага, там місця недостатньо. Ось. <laughs> Ось цей експеримент, поки дитині найбільше сподобався.